Вітаю вас! Нині, на жаль, не кожна молода сім'я має можливість жити окремо від батьків, а відтак будувати свої сімейні стосунки без повчань та докорів зі сторони. Тож нерідко саме мрія мати власне житло штовхає молодих людей на досить ризиковані кроки. А як наслідок, ті, хто ризикує, не тільки стають заручниками обставин, а й мимоволі потрапляють у непередбачувані додаткові пастки. Про досвід молодого подружжя, що попри усі старання вимушене було таки відмовитись від своєї мрії, а ще нажило борг, за послуги яких не отримувало, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». За допомогою до нашої програми звернулась рівнянка Ганна Мусіюк. Жінка розповіла, що у 2008 році разом з чоловіком у кредит придбали однокімнатну квартиру покращеного планування в новозбудованому будинку по вулиці Чорновола, 44, що в обласному центрі.
Взяли ми цей кредит, тому що це, скажімо так, перспективне житло, нове житло в новому будинку, новий двір, скажімо так, ну, з перспективою жити тут, оскільки це був 2008 рік, спочатку ніби непогані і зарплати були, і умови кредитування непогані було. Тому ми вирішили звернутися там в банк, взяли іпотечний кредит, так, оскільки ми молода сім'я, у нас є двоє діток, то ну, в подальшому для того, щоб, можливо, житло там буде для них.
Та життєві обставини склалися так, що згодом зрозуміли, ремонт зробити за власні кошти не під силу. Тому про переїзд до квартири вже не йшлося. Молодята і надалі разом з дітьми залишились жити разом з батьками.
Тобто квартира так і залишилась в тому стані, як від забудовника. Голі стіни, повністю ніяких комунікацій всі зверху. І, здається, якщо я не помиляюсь, у 2009 році у нас було опломбоване опалення, оскільки приходили рахунки, голова ОСББ прийшов, там з комісії там опломбували. За воду ми нічого не знали. У нас були лічильники, нульові показники, ніяких встановлених засобів, ті, що на воду, ну, тобто умивальник, там, відповідно, каналізаційні ці, взагалі не було їх встановлено. Тому, скажімо так, і ми не знали, що потрібно щось робити, відповідно, повіряти лічильники і так далі.
Жінка розповідає, що з часом сплачувати кредит ставало все складніше. Всі заробітки йшли лише на погашення кредиту. Тому невдовзі прийняли рішення таки продати квартиру, аби погасити кредит.
Продали ми цю квартиру, і коли нові власники звернулися до водоканалу, тобто повірити лічильники, виявився борг за останні 2 роки більше тисячі гривень. Тому що ми аргументується тим, що ми не повірили вчасно лічильники з 2011 року до, ну, скажімо так, до сьогодні, до 2013 року. За 2 роки нам було нараховано за спожите водопостачання і водовідведення, там, ну, згідно закону. По нормі години, там, здається, вже сказали 300 літрів на добу на людину.
Якщо лічильника немає або лічильник прострочений, як в даному випадку в цій ситуації, то в такому разі ми, відповідно, мусимо проводити нарахування за нормою. У нас багато споживачів не мають лічильників, і в них іде нарахування за нормою. Це, звичайна практика.
Правила, які регламентують порядок надання послуг із водопостачання, зокрема. Якщо говорити конкретно, цитувати норму, то пункт, зокрема, 10 даних правил передбачає, що справляння плати за нормативами споживання за наявності квартирних засобів обліку без урахування їх показань не допускається. Тобто, якщо є засоби обліку, лічильники, то оплата, відповідно, відбувається за їхніми показниками. В даної споживачки дійсно були засоби обліку, два з пломбами.
Тож така звістка приголомшила Мусіюків, бо в квартирі не прожили жодного дня, ні краплини води не використали. Лічильники, що були опломбовані тими ж таки працівниками водоканалу, так і залишались на нульових показниках.
І з попереднього досвіду у нас колись були проблеми, що ми там пломби нам зірвали будівельники, чи це. Так само з новим власником цього житла чоловік пішов в цю квартиру, перевірили всі абсолютно пломби, що опломбовано, що нічого не зірвано, тобто ніяких сторонніх втручань не було. І ніяких навіть підстав подумати, що якийсь може виникнути борг, і якщо показник нульовий, ну взагалі це просто якийсь такий нонсенс.
З чого взяли працівники водоканалу те, що показники лічильника неправильні, не можемо зрозуміти, тому що, якщо дивитись на їхню відповідь, вони просто посилаються, що такі лічильники не підлягають експлуатації, оскільки вони не пройшли повірку, періодичну повірку. Якби вони дійсно взяли, перевірили цей лічильник і встановили, що покази є невірними, так, будь ласка, нараховуйте за нормами споживання, оскільки є відхилення, і про це прямо написано в правилах надання послуг з водопостачання. Тим більше, що такий споживач не проживав в цій квартирі, не користувався послугами. Це підтверджується, зокрема, й актом, виданим ОСББ, головою ОСББ посвідченим, що в цій квартирі ніхто не проживав.
Нині Микола Пастушенко разом з дружиною є новими власниками квартири, яку у лютому 2013 року у так званому чорновому варіанті придбали у Мусіюків. Розповідає, що на згадку про покупку зробив фото, з якого добре видно, що у квартирі не було умов для проживання.
Там только голые стены, ничего там нету. Ни сантехники, ни кухни, ни спальни, ничего. Только не поштукатуренные стены. И все. Единственное, что там стояло, только стеклопакеты на окнах.
Чоловік розповідає, що в квартирі ніхто не проживав і водою не користувались. Про це, на його думку, могли б засвідчити і контролери з водоканалу.
Приходили же с водоканала проверяющие, которые проверяют счетчики. Там все зафиксировано по документам, там никто не пользовался водой. Там все опломбировано, счетчики никто не трогал. И на счетчиках показания там, по-моему, нули или 001, вот такое. И все. Никаких там больше никто не пользовался водой. Потому что там никто не мог пользоваться, потому что он не жилой дом, он не пригоден для жилья был.
Непроживання у квартирі не звільняє від своєчасної сплати, і коли закінчився термін повірки лічильника, тоді водоканал автоматично почав нараховувати по нормах споживання. А ви самі розумієте, що якщо немає приладів обліку, то незалежно від того, чи ти користуєшся, чи ти не користуєшся, тобі виставляється норма відповідно до затвердженої Рівненською міською радою, і звідси появляються борги.
Законодавство, на жаль, не передбачає таких умов, що якщо є сантехнічні прилади і стоїть лічильник, то можна так проводити. Якщо немає сантехнічних приладів, то можна так проводити. Такого немає в законодавстві. Є єдине, що коли нараховується норма, то тоді беруться до уваги умови благоустрою. Наприклад, якщо немає каналізації у споживачів, це одна норма. Якщо немає централізованої гарячої води, це інша норма. Ну, тобто тут варіюється в залежності від умов благоустрою. В даному випадку це може бути шланг, ми можемо фантазувати тут багато, у який спосіб вони могли відбирати воду. На жаль, таких немає диференційованих підходів.
Тож з письмовою заявою щодо проблемної заборгованості Мусіюки звернулися до керівництва Рівне облводоканалу.
Ми не могли використовувати воду, ні краплини води, не користувалися каналізацією, тобто послугами водовідведення, щоб переглянули цей борг і скасували цей борг, оскільки показники, лічильники були взагалі опломбовані, ніяких втручань не було.
На що нам, в принципі, прийшла відповідь, що ніяких підстав для перерахування чи скасування боргу немає.
І якщо цей термін закінчився, то той, у чиїй власності є ця квартира, зобов'язаний повірити ці лічильники. Навіть якщо, скажімо, працівники Рівнеоблводоканалу не повідомили, не нагадали, то це не знімає зобов'язань, які має споживач перед водопостачальною компанією, бо законодавець чітко прописав, що контроль за цими всіма справами покладається на власника лічильників.
У мене тоді зустрічне запитання. Що позбавляло можливості даного споживача поставити пломбу чи звернутися з заявою, прийшов би контролер, опломбував би воду. В них є труднощі, в кожної сім'ї є свої нюанси. Поставили б вони пломбу, не було б нарахування.
Ганна каже, що тричі вони з чоловіком письмово зверталися на адресу Рівнеоблводоканалу з проханням здійснити перерахунок розміру плати за послуги водопостачання та водовідведення, якими, по суті, не користувалися. На що таки тричі отримали докладні пояснення від керівництва підприємства все ж з тою сумою заборгованості – 1046 гривень 20 копійок.
Отримавши черговий лист про відмову скасування боргу, я звернулася з проханням розглянути мою скаргу, мою заяву в прокуратуру.
Як нам повідомили в прокуратурі, згодом заяву Мусіюків направили за належністю та для розгляду в департамент житлово-комунального господарства.
До нас лише сьогодні надійшло звернення прокуратури. На зазначене звернення ми комісійно, фахівці нашого департаменту спільно з фахівцями водоканалу у разі потреби інших спеціалізованих установ проведемо комісійний розгляд зазначеного питання та підготуємо відповідні відповідь як заявнику, так і рекомендації водоканалу.
На думку Тетяни Якубович, у даній ситуації немає підстав для проведення перерахунків із заборгованості Мусіюків. Адже у положеннях 630-ї постанови Кабміну підставою для проведення перерахунків може бути виключно довідка з місця тимчасового проживання, лікування, навчання, відбування покарання тощо.
В даному випадку це є довідка з місця там, де особа не проживала, а не з місця, де особа проживала тимчасово. Тобто, крім того, якби нарахування проводилося на трьох людей, то ми могли б говорити, що двоє там не проживали чи ще щось. Практика така, якщо нарахування йде по нормі, тобто без лічильника, ми говоримо, що лічильник прострочений, відповідно, без лічильника. Якщо нарахування йде по нормі і не опломбована вода, не поставлена пломба, то в такому разі Такі документи не можуть бути підставою для проведення перерахунку для однієї особи. Це може бути зменшення, якщо їх кілька.
Втім, вже сьогодні пан Леонід переконаний, що мусіюки самі створили для себе проблеми тим, що відразу письмово не узгодили з водоканалом питання відмови від водопостачання та водовідведення.
Якщо людина, як ссилається в наших зверненнях, взагалі не споживає воду, тому в таких випадках подається заявочка навіть в телефонному режимі на водоканал, вони приїжджають, опломбовують лічильник і тоді нарахування взагалі не проводиться. А так сказати, було споживання чи ні, якщо там людина прописана чи не прописана, живе чи не живе, ну хто це питання контролює? Ну, немає впевненості, було користування чи ні. Якщо дійсно людина впевнена, що не буде користуватись, вона може подати заявочку, фахівці водоканалу відключать тимчасово послуги водопостачання і, відповідно, плата нараховуватись не буде.
Тут водоканал не винен, тут винен якраз той, хто того лічильника вчасно не повірив. Бо самі розумієте, що ніде в законі не зазначено, якщо ви користуєтесь або не користуєтесь водою, наприклад, не користуєтесь водою, то термін повірки лічильника переноситься. Такого немає.
Для Рівнеоблводоканалу питання повірки лічильників на водопостачання завжди було і залишається досить актуальним, запевняє заступник директора з комерційної діяльності підприємства Тетяна Якубович. Тому, каже, що з метою поширення інформації про повірку серед населення співпрацюють з великою кількістю ЗМІ. У кожній розрахунковій квитанції наголошують про важливість її проведення, а також на сайті підприємства. Та все одно час від часу знаходяться люди, з якими в цих питаннях виникають проблемні ситуації. Щодо мусіюків, то пані Тетяна переконана, що це так звана прострочка повірки лічильника, оскільки письмового звернення з проханням перекрити водопостачання та водовідведення до квартири число 97 по Чорновола 44 на адресу підприємства не надходило.
В даному випадку споживач не звертався з такою заявою, не припиняв послуги. Тобто послуги надавалися. Наскільки він їх використовував в більшій мірі, в меншій мірі, це вже якби інше питання. Можливо, він взагалі поїхав і не використовував. Але для нас законною підставою для того, щоб не проводити нарахування, є лише те, що він подав свою заяву, запломбував воду. Оскільки такого факту не було вчинено, то відповідно і не проводити нарахування ми також не маємо підстав.
Однак є роз'яснення Міністерства з питань житлово-комунального господарства України спільне із Державною житлово-комунальною інспекцією від 2010 року про те, що лише ті споживачі, у яких немає лічильників, повинні подавати заяву і документи, які підтверджують про те, що вони будуть проживати в іншому місті.
Через те тут спірне питання, чи неправильно споживач поступив в тій ситуації, що звернувся із заявою пізніше. В нього не було обов'язку навіть відповідно до цього роз'яснення звертатись з такою заявою, оскільки споживач спокійний, в нього є засоби обліку, нульові показники, і не повинно було б нарахування відбуватися по користуванню послугами.
Натомість пані Тетяна пояснює, що на фото лічильників Мосіюків є наявні так звані повірочні пломби держстандарту, які підтверджують, що ці прилади у свій час, а це десь у 2008 році, були повіреними. Міжповірочний інтервал давно закінчився. Відтак під час чергової повірки через 4 роки на лічильниках мали б з'явитися пломби водоканалу та держповірителя, що для фахівців є свідченням того, що прилади справні і їх показники можуть бути підставою для проведення розрахунків за водопостачання.
В даному випадку мова йде не про те, що там чи зірвані пломби, чи зняті лічильники. Мова йде про те, що лічильники, в яких пройшов термін повірки, вони не можуть бути засобом комерційного обліку. Тобто ми не можемо навіть при всьому своєму бажанні звертати увагу на показники приладу для того, щоб виставити рахунок споживачеві. Вважаємо, що ми не ставимо питання в тому, що там зірвана пломба, чи там, не дай Боже, чи там вчинена якась інша дія. Просто ці прилади вже прострочились.
Саме з таких міркувань для Мосіюків розрахунок за показниками лічильників застосовувати не змогли, і їм нарахували суму заборгованості перед Рівнеоблводоканалом за нормами споживання.
Є два варіанти нарахування плати за послуги водопостачання, водовідведення. Це або по показниках засобів обліку, або відповідно до науково обґрунтованих норм споживання води, які вступили в силу з червня 2012 року та затверджені рішенням сесії обласної ради. На мою думку, нарахування, оскільки засоби обліку не пройшли періодичної повірки, як це передбачено чинним законодавством, водоканал правомірно проводить нарахування відповідно до затверджених норм споживання води.
Як правило, на адресу інспекції у справах захисту прав споживачів звертаються люди, що мають сумніви щодо якості тих чи інших товарів та послуг. Комусь вистачає консультації зі спеціалістом, а хтось чекає відповіді на письмову заяву, аби фахівці негайно прикрутили гайки надавачу неякісних послуг. Кажуть, що з початку року зверталося троє людей щодо здійснення перерахунків за спожиту воду. Звернень, які б стосувалися виключно питань повірки лічильників, не було. Та на думку Миколи Тарасюка, проблема полягає в тому, що в законодавстві чітко не визначені терміни щодо припинення надання послуг боржникам. Тут кожне підприємство встановлює свій внутрішній розпорядок. Це дещо дезорієнтує споживачів.
Наприклад, енергопостачальна компанія «Рівнеенерго», там чітко прописано, якщо протягом 30 календарних днів з моменту надіслання повідомлення Не звернулися, не дали показники лічильника, то компанія має право припинити постачання електричної енергії. Вони їдуть і відключають, тоді включення платне. Тут норми такої немає, тут уже рішення приймають, яка сума боргу, яка величина боргу, який період проплати. Це вже, ну, можна так сказати, на лояльність і розсуд керівництва Рівневодоканалу чи керівництва міської ради, бо це є платежі, які в тому числі зараховуються до місцевого бюджету.
У будинку 44, що по вулиці Чорновола, вже кілька років діє ОСББ «Моноліт 44». Ми декілька разів зверталися особисто до голови об'єднання Олексія Години, аби він нам прокоментував дану конфліктну ситуацію. Втім, щоразу чули лише відмови. Відчувалось, що особливого порозуміння між ОСББ та мешканцями будинку немає.
Питання спірне, звичайно, тут вже якщо буде судовий процес, я вважаю, що суд буде схилятись на сторону того, хто доведе, що дійсно. Якщо водоканал доведе, що дійсно надсилались такі повідомлення, а споживач проігнорував, відповідно, в силу того, що не проживає там, то це вже як вирішить суд, але однозначно не можу дати відповідь. Ну, законодавчо це не врегульовано, через те можемо говорити лише або про судову практику, або про тлумачення норм законодавства.
Тож немає чому дивуватися, що ніхто особливо не розшукував Мусіюків, аби сповістити їх про заборгованість з водопостачання.
Голова ОСББ, в принципі, знав про те, що там ніхто не проживає, оскільки це будинок, бачите, багатоквартирний. Навіть сусіди бачать, що там ніхто не проживає, там знають, що, можливо, ну так склалися обставини, що ми жили спочатку з батьками, потім, ну, зовсім за іншою адресою ми були зареєстровані. Голова ОСББ, оскільки нам приходили рахунки, і, знаєте, місто у нас не таке велике, кажуть, у вас там є заборгованість по опаленню. Тому ми один рік проплатили, а другий рік просто опломбували. По воді нам не приходили, там, що у нас борг якийсь там, чи ще не приходили квитанції там на рахунок цього. І тому, ну, не розшукував, розумієте, бо немає боргу, немає договору, перепрошую, немає договору заключеним з водоканалом.
І ніхто вас не розшукував з цього приводу?
Вважаю, що все ж таки водоканал, якщо в них є обов'язок, повинен здійснювати певні активні дії щодо забрання цього лічильника і проведення повірки.
Що може бути тими активними діями?
Тобто надіслати повідомлення безпосередньо споживачу на конкретну адресу, що в такий-то період буде періодична повірка, будь ласка, створіть умови для того, щоб ми могли здійснити періодичну повірку лічильника вашого.
Та пані Тетяна переконує, що все залежить власне від свідомості споживачів, тому радить час від часу заглядати у паспорти лічильників, у яких чітко зазначається дата наступної повірки. А замовити її проведення можна в організації, яка має для цього відповідну ліцензію. Втім, самостійно зривати пломби, знімати лічильника категорично забороняється.
Кожен споживач повинен усвідомлювати, що пломба, якщо вона поставлена, це є контроль для якогось приладу і, відповідно, знімати її самостійно неможливо. Той, хто наклав пломбу, той і знімає. Тому в даному випадку перша дія – замовити в водоканалі розпломбування, потім занести його самостійно або замовити ці послуги в іншій юридичній особи.
Та варто пам'ятати, що для тих, хто прострочив повірку лічильника, законодавством передбачено лише місячний термін для її проведення. Відтак нарахування в цей місяць здійснюється за середніми показниками приладів обліку. Що ж до так званої заборгованості Мосіюків перед водоканалом, то, на думку Мирослави Примак, це таки спірне питання. Юрист переконана, що судова практика з проблемних питань, пов'язаних з проведенням повірки лічильників, є досить великою. І багатьом споживачам таки вдалося відстояти свої інтереси. У судах визнають, що проведення повірки – це перш за все обов'язок надавача послуг, а не споживача. Відтак визнають незаконним нарахування боргу. Скоріш за все, без судової тяганини у цій справі сторони не обійдуться. Хтось подумає, чи варта сума боргу тих клопотів, які чекають попереду. Та тут своє беруть принципи і бажання відстояти справедливість. Адже для молодої сім'ї Мосіюків ця тисяча не є зайвою. А ще ми не настільки багаті, щоб платити за послуги, якими не користувались. Та на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.